Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, сьогодні знаходимося в гаражі. Осінь, дощова погодка, але без супер пропозиції вас не залишаємо. Kia Niro восьмого дві тисячі двадцятого року виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль комплектація Executive Line такого червоного кольору, шістдесят чотири кіловати. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Але має незначне пошкодження дверки пасажира. Така м'ятина дверки пасажира треба витягнути, підфарбувати. Так само пластиковий порог, все витягується, все ремонтується. Все решта в оригіналі, стан автомобіля відмінний. Нові вже в двадцятому році йдуть ледовські стопи. Виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль шістдесят чотири кіловати батарею має, на повному заряді проїжджає від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні, максимальна комплектація. Також автомобіль має е, три фази, тобто заряджається набагато швидше. Така перевага двадцятого року. Ну, звичайно, двадцятий рік дорожчий. Але даний автомобіль, так як він має незначне пошкодження дверки, він буде по суперціні. Покупка автомобілів з пошкодженнями на аукціоні вимагає додаткових ліцензій на зберігання таких автомобілів з пошкодженнями. Даний автомобіль, так як в нього йде незначне пошкодження, був в надзвичайному аукціоні звичайних автомобілів. І тому ми майже ніколи не маємо автомобілів з пошкодженнями такими. Тобто, а на даний момент є з незначним пошкодженням і супер буде ціна. Ціна буде написана в темі даного відео. Супер ціна відносно пробігу, відносно двадцятого року, відносно комплектації Executive Line. Що включає комплектація Executive Line? Це максимальна комплектація, багато хто знає, але ще раз, безключовий доступ дверей, датчики сліпих зон, шкіряні сидіння, Преміум музика джей бі ел, електросидіння, пам'ять сидінь, мультикермо, тримання полоси. Така неонова підсвіточка в двадцятому році йде, велика нова навігація. Дальше. Мультикермо, адаптивний круїз, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, як водія, так і пасажира. Підігрів керма. Два ключики, безключовий доступ. В даному автомобілі йде ще подарочок, відеореєстратор. Так, запускаємо даний автомобіль. Пробіг даного автомобіля, що є саме основне, чесний і перевірений, сто одна тисяча кілометрів. На повному заряді даний автомобіль відносно, відносно попереднього пробігу, від, відносно використання рекуперації. Рекуперація – це зарядка автомобіля за допомогою гальмування, за допомогою руху. Автомобіль проїде чотириста тридцять кілометрів. Звичайно, коли ми включаємо кондиціювання, це обігрів, виставляємо температуру двадцять два градуси, там двадцять один з половиною. Перераховується наш кілометраж. Тобто показує там не чотириста тридцять кілометрів, а якщо ну, в такому режимі обігріву з, з такою інтенсивністю вентилятора з третього положення автомобіль проїде чотириста дванадцять кілометрів. Перераховується в Kia Niro все чітко. Камера заднього виду з проекцією траєкторії. Будь ласка, підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Вирів-, виміряли сох. Сох в даному автомобілі сто відсотків. Дуже надійні корейські автомобілі Kia Niro, тому вони так і користуються великою популярністю. Підстаканники, місце для бе-, бездротової зарядки, вихід на ю ес бі, максимальна Executive Line комплектація. Йдемо далі. По салончику автомобіль в гарному стані.
В подарок. Знову самі подарочки. Шторочки від попереднього власника на всі вікна. Далі. Другий комплект оригінальних Kia гумових килимків. Також в подарок. Два зарядних пристрої. Один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розетки двісті двадцять. В багажному відділенні є сабвуфер, є аптечка, аварійний знак, компресор електричний для підкачки коліс та смола. Додаткові опції. Обклеєний багажник захисною плівкою. Отака Kia Niro в класному червоному перламутрі шістдесят чотири кіловати з сохом батарейки сто відсотків. Ціна буде написана без ремонту. Ремонт буде недорогий. Кого цікавить, можемо зробити все під ключ з ремонту. Ціна для двадцятого року з пробігом сто тисяч суперова. Такий Kia Niro поступив з аукціону, свіженька пропозиція. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо автомобілі в Україну, а також по Україні. Дякую за увагу, на все добре, до нових відео.